Доброго ранку! Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна. Сьогодні велике свято, сьогодні День Соборності України. Давайте сьогодні зробимо з вами листівку дуже гарно до цього дня, але спочатку послухаємо, що ж це за день такий.
Соборність України – це цілісність, єдність, свобода, розвиток, неподільність. Соборність – це об'єднання всього українського народу. Красивий, щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Україна – це наша батьківщина, сильна, мужня, незламна. Ми об'єднані, ми разом. Давайте з вами зробимо листівку до Дня Соборності України.
Ось таку листівку я вам сьогодні пропоную зробити. Прапор України та червоний мак. Для роботи нам потрібен половина аркушу паперу білого, синій папер, жовтий, ось такі червоні рисочки десь два на шість сантиметрів, один маленький круг та листочки зелені. Спочатку ми з вами будемо наклеювати прапор. Наносимо клей і намагаємось наносити його по контуру. Клей я нанесла, тепер будемо наклеювати ось так вгорі нашого аркушу. І притискаємо серветочкою, прибираємо зайвий клей. Тепер візьмемо жовтий кольор та будемо наносити клей. Нанесла я клей, будемо наклеювати жовтого кольору. Отак притискаємо щільно до синього, трошки вище. Ось так. Так, притискаємо серветкою. Прапор в мене вже є. Тепер нам потрібні ось такі рисочки. Ми будемо робити пелюстки нашого мака. Наносимо клей.
Ось так. Більше не треба наносити. Та з'єднуємо нашу пелюсточку, там, де є клей. У нас виходить ось така пелюстка. Ось я склеїла всі пелюсточки наші. Ось такої форми вони. Тепер будемо їх наклеювати на наш прапор. Наносимо клей на пелюсточку, також тільки з краю, та притискаємо до нашого прапора. І ось так всі шість пелюсток. Ось так. І притискаємо серветочку. Ось в мене вже є мак. Тепер нам треба наклеїти серединку. Вона в нас буде чорного кольору. Наносимо клей та наклеїмо у серединку нашої квіточки. Ось так. Тепер нам залишилось наклеїти листочки. Я наклею ось тут. Ось тут наклею. Можете наклеювати листочки там, де вам подобається, де буде гарно. Та ось тут. Ось така листівка в мене вийшла. Ви можете зробити ще квіточків багато-багато. Буде цікаво подивитися.
Ось такі листівки в мене вийшли. А я буду чекати на ваші листівки. Мені дуже цікаво подивитися, скільки квіточок у вас буде. До побачення!